В Україні запрацював єдиний реєстр військовозобов'язаних. Про його запуск повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Електронну базу призовників наповнено більш ніж на дев'яносто відсотків, а сама система повністю захищена. Електронний військовий облік вже зараз застосовується у деяких регіонах України та на фронті. Доступ до реєстру для громадян буде через додаток «Дія». В ньому ж можна буде подати відомості про себе в Т Ц К в електронному вигляді, а також перевірити свої дані. А саме персональні, контактні та паспортні дані, документи про сімейний стан, освіту, місце роботи дітей, інформація про поїздки за кордон, судимість, результати явки в Т Ц К та проходження медкомісії, а також відомості про участь у бойових діях. Наповнюватимуть і змінюватимуть реєстр Т Ц К та Служба безпеки України. Збирати дані будуть з різних електронних реєстрів, при цьому самого призовника повідомляти про збір інформації не будуть. Особисті дані військовозобов'язаного зберігатимуться у картці протягом його життя. Видаляти інформацію будуть через сто п'ять років з дати народження. А от онлайн-повісток поки не буде, адже для цього треба доопрацювати механізм і змінити правила військового обліку.